І Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаємо вас із неділею, цією світлою можливістю прийти, помолитися, причаститися святих тайн Христових, попросити в Бога сил і подякувати Йому за Його благодать по відношенню до людства, до нас із вами. Сьогодні Євангеліє нам говорить про історію, коли Христос прийшов до, говориться, міста Гадаринського, і там зустрів його біснуватий чоловік. Один євангелист говорить, що був один чоловік. Сьогоднішнє Євангеліє говорить нам про те, що було два чоловіки. Церква каже, святі отці, вони говорять, можливо, один із них був дуже розлючений, тому дехто пише про одного, але ми маємо якби історію про те, не про кількість, скажімо так, якщо брати саму суть, але про те, до чого диявол може привести людину. І сьогоднішнє Євангеліє, воно, воно дуже непросте. Воно має в собі той жах, котрий, котрий людина не може зупинити, не може стримати, не може обуздати в собі. Жах перед чистим злом. Отже, коли Христос перепливає через це Галілейське море, Галілейське озеро і виходить на берег, то диявол жене цих біснуватих до Христа, і вони падають біля Нього і говорять, дивне говорять: що тобі до мене, до нас, Ісусе, Сину Давидів, чому ти прийшов сюди передчасно нас мучити? Тобто, говорить не людина, не люди говорять, але диявол, ці злі духи, котрі вселилися в людей, вони говорять. І вони якби знають, що до, до останнього дня вони мають право, вони діють. Чому? Тому що не звершився ще суд Господній. І вони мають право, і вони тоді і за того з претензією приходять, чому ти передчасно, завчасно прийшов нас сюди мучити.
І Христос являє нам, тобто послідовникам, тим, хто чує Його, хто прислухається до Нього, являє свою силу, свою велич. Бо те, що не може нічим бути стриманим, воно підкоряється одному слову Христа Бога. Зло, котре не можна зупинити. Цього, цих, цих чоловіків, Євангелист розповідає, їх в'язали. В'язали е, цими шнурами, в'язали кайданами, ланцюгами. І такої страшної сили диявол додавав цій людині, цим людям, що вони розривали із легкістю ці ланцюги. І тоді люди в жаху шукали прихистку, ховалися. Подібно ми ховаємося, наші рідні і близькі ховаються від ракет, від бомб. Ми намагаємося захиститися і нічого не можемо з цим зробити. І жах огортає людину. І можемо сподіватися і молитися. Коли ми читаємо Євангеліє, і воно, воно якби проходить повз нас, тобто воно не торкається нас, нам, нам воно не, не несе тої науки і користі, яку ми мали б брати від слів євангельських. Бо коли говориться, що ви вигнав Христос цих злих духів, а вони просилися, щоб не в пекло, але куди-небудь інше, хоча б в стадо свиней, яке паслося. І Христос дозволив, і коли біси увійшли в стадо свиней, те стадо кинулося з кручі, кинулося в те море і потонуло. Пастухи, маючи відповідальність, а, того, а те стадо воно було велике, там було кілька тисяч тих свиней. І пастухи біжать в місто і просять якогось для себе, щоб їх не звинувачували. І вони розказують людям, що сталося, і виходять люди. Ми чули це кілька разів, коли Христос говорив із самарянкою, коли вона побігла в місто, і виходять люди назустріч Христу.
Тут також виходять люди, але виходять для того, щоб прогнати Христа від себе, щоб Він залишив їх в спокої. Бо їм до цього, хоча не завжди мирно і спокійно жилося, певними місцями вони не могли ходити. Цей чоловік, ці люди жили в гробах, висічених в скелях, жили десь по якихось там відлюдних місцях, але дороги ж проходили. І от що вони бачать? Вони бачать цих скажених колись людей при розумі, як пише Євангеліє, одягненими, спокійними, котрі сиділи біля ніг Христа і слухали те, що Він їм говорив. Здавалось би, мала би огорнути радість за цих людей. Або якщо навіть не за тих людей, то хоча б за себе самих і за своїх дітей, що вже буде спокій, вже не треба буде боятись, і що ці біснуваті десь когось ненароком не, не заб'ють. Але відбувається зворотнє, вони просять Христа, щоб Він їх покинув. І чому? Тому що людська природа, вона, коли живе не Божими словами, коли немає в собі чогось Божого, ми завжди намагаємося себе забезпечити на чорний день, або щось зберегти, заробити, накопити для того, щоб було на колись. Те колись може прийти, може не прийти, але ми все своє, всі свої сили ми прикладаємо для того, щоб накопити на потім. І от ці люди, вони збирали, і в один момент вся їхня, весь їхній заробіток пішов і потонув в морі. Їм це не вигідно, їм це не добре. Їм не треба нічого, їм не треба радості, їм не треба спокою, їм треба шекелі, шекелі. Їм треба заробити. Але все проходить. І тут ми можемо побачити, наскільки велика любов, ми це знаємо, яка велика шана Христа до людини. Навіть тоді, коли вони його просять, щоб він відійшов від них, він виконує те, що вони хочуть. Тобто, маючи силу і владу Владу божественну, необмежену. Він покоряється волі людини. Це невообразима річ. Наскільки Бог щирий до нас. Нас ми, ми до своїх дітей ми не є такими. Ми кажемо, сідай за стіл, ставимо тарілочку, поки не з'їсиш, ти не встанеш. Я не хочу їсти. Будеш їсти. Ми впливаємо на дитину. Хоча ми дуже любимо своїх дітей, правда? Наскільки великою має бути любов, коли те дитя каже, я не хочу з тобою бути, я не хочу, щоб ти був біля мене. Наскільки велика повага має бути, щоб ми не розізлилися всі. Наскільки цінним має бути, цінною ця думка має бути для нас. Це неймовірні речі. Тому, тому ми маємо приводи, маємо багато приводів і причин для того, щоб ми радувалися, щоб ми тішилися і приносили молитви Богу за те, що Божество, це велике Божество, воно кличе нас, немічних, недобрих, грішних. Він кличе нас до себе і хоче нас зробити причасниками Його святості, Його радості, Його життя. Наскільки ми маємо відкликатися безумовно і прислухатися до того, що Він нам говорить. Як до заповідей, котрі, котрі є помічними або чимось помічним для нас, для того, щоб ми змогли утриматись в добрі і в праведності, так і до тих радісних обіцянок, які Він нам дає. Не бійся, тільки віруй. Де я, там буде і той, хто вірує в мене. Той, хто споживає моє тіло і мою кров, той перебуває в мені, а я перебуваю в ньому.
Невже це нас не надихає? Невже воно не змінює нас і не, не піднімає із землі, не відриває від землі і не дає натхнення до того, щоб дійсно повернути свою свідомість до нього? Послухати, прислухатись. Тобто почути ті слова, котрі ми багато раз чуємо, і надати їм сенсу, повірити. Тоді всяке зло, воно нас не вбиває, воно нас не руйнує всередині. І яким би здавалося не страшним, воно не може нам нічого заподіяти. Воно не може зламати нашу волю. Воно не зажене нас в страх і безвихідь, де ми будемо як перелякані, загнані в куток. Але ми будемо керуватись Його словами, пам'ятати Його дії і дякувати Йому за визволення, яке Він дарує нам від, саме від, від такого зла, де ми вже не є полоненими, невільниками цього, оцього зла. Але проходячи біду, проходячи страждання, ми знаємо, що вони не переможуть нас. Як і про духовне говоримо зараз, зло не зламає християнина, якщо сам християнин не відкриє двері, або, як в сьогоднішній притчі, не скаже Христу: не зараз, зараз ні, зараз мені треба чимось іншим займатися. Так і в житті, яке ми проживаємо, так і у війні, яку ми проживаємо, де людина залишається сильною, не дивлячись на те, що відбувається. Чому? Тому що ми знаємо, не тому, що ми такі сильні самі по собі, але тому, що Бог є з нами. І коли Бог біля тебе, то ніхто, ніяке зло, яке б воно не було страшним, воно не зможе зруйнувати і перемогти те добре і світле, котре ми маємо в собі від Бога. Цим і живемо, і цим перемагаємо. Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що кожного дня, кожного ранку ми чуємо страшне, страшне, страшне. Для того, щоб мати силу собі це проходити, пам'ятати Євангелію, укріплюватися ним. Сьогодні ще ми згадуємо пам'ять святих.